СВІТЛОФОР потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе він дорогу перейти без лихих пригод в путі. Не лиш червоним оком нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно почекати. А засвітиться зелене і для тебе, і для мене. Шлях відкритий, можна йти, дуже рад і я, і ти. Ну що ж, малята, часу не гаємо, в гру веселу пограємо. На світлофор дивись, ні кроку, як не горить зелене око. Дорожні правила шануй, завжди на вулиці пильнуй.